36 з 36. У ніч на 25 травня ворог вкотре атакував Україну ударними дронами «Шахед». Російська Федерація, ймовірно, планувала завдати ударів по критичній інфраструктурі та військовим об'єктам у західних регіонах держави. Та завдяки оборонцям, підрозділам зенітних ракетних військ, винищувальній авіації та мобільним вогневим групам у зонах відповідальності повітряного командування «Південь», «Центр» та «Захід» усі 36 шахедів знищено. Також за минулу добу українські воїни знищили 5 сотень російських загарбників. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення за даними Генерального штабу станом на ранок 25 травня такі. Українські воїни ліквідували 205 тисяч 260 окупантів. Російська армія втратила 3795 танків і 7432 бойові броньовані машини. Знищено 3359 артилерійських систем загарбників та 570 одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 327 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 309 літаків та 296 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6148 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2907 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1015 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 444 одиниці. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся до лав ЗСУ.